Що я хотів вам сказати про нервову систему? Оце я сьогодні йшов і думав, що люди не розуміють, що нервова система – це база. Я навіть думав окремий відосик зняти, потім думаю, та похір, розкажу на стрімі, бо це, ну, типу, базована база, але вона достатньо проста для того, щоб робити цілий окремий відосик. Так от, основна проблема нервової системи в тому, що вона не дає ніякого буста. На жаль, а люди в нас хочуть буститися так, щоб був видимий результат прямо тут і зараз. Тобто нервова система, вона, якщо в неї все добре, і вона є в наявності, не ушатана, вона просто в нормі. А люди цього не люблять. Люди хочуть, якщо там над чимось працювати, щоб воно дало ого-го порівняно з тим, що було. А нервова система так не дасть. А от мінус вона дасть запросто. Тому що якщо нервова система убита, то нічого інше вам не поможе. Тобто ні гормони, ні, ну нічого. Це як наливати воду в діряве відро. Навіть якщо ви там гормонами залиєтесь, якогось росту і так далі, якщо система нервова вбита і не відновлюється, то відповідно все, що ви залиєте, воно буде, поки ви заливаєте, як тільки ви припините заливати, воно вилиється через дірку. Ну, логічно. Нервова система по факту не рулить процесами, рулять гормони, всі ці соматотропіни, там, гормони росту, ендорфіни і інші штуки. Але якщо у вас нервова система вбита, центральна нервова система, внаслідок надмірних стресів там і так далі, недосипань, якихось, можливо, хворіб, ковідів і інших еболів, то кіна не буде. Люди, як правило, це дуже не люблять, тому що вони хочуть випити таблетку і там херачити 24/7, випити чарівну пігулку і стати качком-професіоналом з біцухою 50 см, випити чарівний коктейль і стати чемпіоном. А коли ти почнеш там пити всякі цинки, магній і тому подібне, воно тобі нічого не дасть, воно дасть тобі норму, ну, тобто нульовий рівень, базу. А крім цинків, магніїв, треба ж робити ще базову базу, типу здоровий сон, а здоровий сон – це ж не тільки просто дрихнути довго, а також, наприклад, вентиляція приміщення, для якому ти спиш, для того, щоб була правильна вентиляція легень і збагачення крові киснем. І вентиляція – це бажано <laughs> не вихлопними газами з вулиці, а нормальним повітрям, ну і так далі, і тому подібне. От, і, коротше, дохіра їбали, а на вихлопі, ну, типу, просто все ж нормально, ну, типу, я не відчуваюся круто, ну, там виспався, ну, виспався, там енергії чуть більше, і все. Тобто, нервова система насправді може дати багато, але це опосередкований вплив. Наприклад, ти зможеш більше тренуватись, тому що нервова система зможе вивозити більше навантажень. Там, зможеш більше витримувати стресу і так далі, і тому подібне. Але Знов таки, це мова про загальні речі. Взагалі, от загальна втома, що таке загальна втома? Втома конкретного м'язу, коли він не скорочується, це конкретна річ. Тобто ти заїбав м'яз, він не скорочується, або там, ну, молочна кислота накопичилася. А от загальна втома – це коли втомлена нервова система. Якщо ти зайобаний, то ти там багато ні не натренуєшся, ні не набігаєш, ні не навоюєш, бо тому що організм виснажений. Але якщо він не буде виснажений, то ти будеш просто в нормі, ти не будеш нічого відчувати. І через це люди центральну нервову систему страшно недооцінюють, бо тому що, да ну блядь, я от все зробив, я там висипаюсь, я там купу сил доклав, а в мене нічого особливого. Ну, типу, людина ж звикла ставитись до себе як-небудь, і вона доклала зусиль, щоб привести в порядок центральну нервову систему, а вона не відчуває себе суперменом. Непорядок. От. Через це відбувається така херня, коли люди починають бустити всяку гормоналку, м'язи, ноотропи, що завгодно. А база центральної нервової системи забивають, тому що його прокачка не дає ніяких плюсів, вона просто не дає мінусів. Але людям не доходить, що ці мінуси зводять на ноль всі зусилля в бустінгу, біохакінгу і іншому надрочуванні решти речей, таких як активність мозку, ріст м'язів, витривалість, працездатність, і пішло-поїхало. І це дуже сумно. Тому що я кажу, люди звикли до магічних magic pills, тобто, ну, не в сенсі наркоти, а в сенсі там випив енергетик, ти фігачиш, випив гормон росту, і ти ростеш. От таке люди люблять, а типу докладати зусиль, щоб просто себе нормально почувати і мати базис, з якого можна рости, відновлюватися і так далі, та ну нахер, це типу не прикольно, не круто і взагалі, ну що ти знімеш фоточку в Інстаграм, я сьогодні добре виспався. А так ти знімеш, я в'їбав, короче, коктейль там і жму на біцуху 45 тонн. Зовсім інша справа, правда? Тому замовлю я слово за бідну центральну нервову систему, тому що без цього базиса просто будете займатися самодроченням і всьому іншому. Все.